Redmi Note 7 в наявності з відбиточком пальця. Ціна 2250. Type-C роз'ємчик. Ось такий по стану. По екрану так без нюансів, але тут злізла краска. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все добре, швиденько. Redmi Note 7, 64 ГБ, встановлений 10 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять. Зараз покажу ще камеру. Так, непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.